Дають відсіч російській пропаганді через Вікіпедію. Нещодавно в Києві запустили проект, який називається «Вікіпатруль». Волонтери створюють статті про Україну в англійській, російській, польській і інших вікіпедіях світу, пишуть про російсько-українську війну, про кібервійни, про економічну блокаду. Хто ж ці вікі-кібербійці, з якими проблемами вони стикаються, розкаже Катерина Ментос.
Це процесор, ядро і материнська плата проекту «Вікіпатруль». Тут ми щодня боремось з російською пропагандою у найбільших енциклопедіях світу.
У цьому офісі в серці столиці громадські активісти борються з російською пропагандою. Цього літа вони запустили проєкт «Вікіпатруль», над яким працює два десятки волонтерів. Половина з них дистанційно з дому, з різних куточків світу. Охочих долучитися до проєкту ретельно перевіряють.
Процедура прийому: нам треба написати в будь-яких месенджерах і заповнити анкету на вступ. Далі ми розглядаємо кандидатуру, тому що вже траплялись випадки, коли до нас підсилали таких засланих козачків, які намагались вивідувати інформацію.
Ось тут саме за цими столами твориться українська Вікіпедія. Потрібно лише два-три монітори, зручний стілець та кілька відкритих вкладок в інтернеті. Зокрема, звичайна Вікіпедія та орфографічний словник. Активісти створюють і перекладають статті про політику та російсько-українську війну. Саме Вікіпатруль переклав кількома мовами матеріали про кіборгів Донецького аеропорту. Остання версія вийшла польською. Також волонтери розповіли про російські кібервійни та підрив автомобіля полковника української розвідки Максима Шаповала. Втім, написати статтю для Вікіпедії – лише половина роботи. Важливо пильнувати, аби ніхто не виправив матеріалу або не написав нісенітниці про Україну.
Була показова стаття «Антимайдан». Створили її в російській Вікіпедії, де все детально ґрунтовно розписали, і через деякий час модератори з вищим доступом, адміністратори, вони прийшли і поставили статтю на вилучення, оскільки вона незначима для Росії. От. Ну, зрозуміло, що це політичне рішення ідеологічне, і через деякий час її видалили. Ми через кілька місяців повторно її залили, переписали, поміняли трохи структуру розділів, ну і почали дискутувати, що ця стаття дуже значима, і нам вдалося відстояти.
Артем долучився до проєкту влітку і за цей час став автором понад півсотні статей, переважно на військово-політичну тему. Він розповідає, найбільше подобається відвоювати українських письменників у росіян.
Я відвоюю Гоголя та Малевича в росіян. Вони ж там пишуть, що це російський. Я намагаюсь в яку заходжу в якусь е, Вікіпедію. Через Google е, перекладач е, просто прибираю, що це, наприклад, е, російський, там Russian, та, а пишу, що це Ukrainian. Я прям дуже від цього тішусь.
Нині вони розширюють іноземні версії статей про талановитих композиторів родом з України. Зараз працюють над польською версією Вікіпедії про композитора Миколу Леонтовича, автора відомої у світі різдвяної колядки «Щедрик».
Жодної фінансової підтримки учасники Вікіпатруля не отримують. У майбутньому планують перегнати російську версію Вікіпедію за кількістю статей. Катерина Ментус, Олександр Химич, П'ятий канал.